Вітаю, любі друзі! З вами арт-студія LaVande. І на сьогоднішньому уроці ми з вами намалюємо таке листячко а, і отримаємо масу задоволення. А, можливо, от ви подалі будете складати свою композицію з такого листочка, і головне навчитися це робити та змішувати фарби і отримувати задоволення та радість. В мене, як завжди, олія лаванди, яка допомагає гармонізувати стан та налаштовує на гарний позитивний настрій. А ще олія ефірна лаванди, вона допомагає позбутися будь-яких стресів. Тому арт-терапія, малювання і олія лаванди. А все, що нам потрібно для початку. Ми поготуємо з вами матеріали. Це олівчик простий, стирачка, в мене клячечка або стирачка така, як олівчик, декілька різних пензликів, круглі, синтетика, це найтонкіший, середній, десь нуль, два, це шість, але насправді більше як чотири, і оце номер шість. Такі нам знадобляться, ну тут вісім, але воно зазвичай це такий схожий на шостку номер. Ну що, ми розпочинаємо. Поклали обов'язково, дивіться, перед вами аркуш. І вам можливо знайти, як буде розташований ваш листочок. Можливо, ви хочете листівку намалювати і е, привітати когось з днем народження, хто народився е, восени. Можливо, ви е, будете е, робити якісь надписи, вам треба намалювати міні-плакат е, в садочок дитячий або у школу, або ви хочете так розташувати свій, свій листочок, або в нижню частину композиції. Спочатку ви шукаєте, де він буде розташований. В мене він буде розташований по центру, тому що я не планую далі ніяких композицій з цим аркушем робити. Для мене це важливо тільки намалювати листочок. А ви можете це зробити по-інакшому, по-своєму, по-творчому. Ну що, поїхали. Ми тримаємо пальчиками листочок і починаємо його обводити. Я люблю заточені олівчики, тому сьогодні він заточений дуже гостренько. І він проводить мені тонесеньку лінію.
Оп. І ви так тримаєте, намагаєтесь так, щоб листочок нікуди не рухався. Так, оп. Це дуже гарна справа малювати листочки, а, тому що коли ви їх малюєте, ви одразу вивчаєте форму різних видів а, дерев, листя, а також ви потім, коли дивитеся на цей листочок, ви шукаєте колір і починаєте з натури бачити кольора, відтінки, і вмикається такий у вас стан, як спостерігач та експериментатор. Якщо ви нещодавно розпочали малювати, то не завжди е, буває достатньо своїх знань, а якраз коли ви в експерименті ставите собі задачку намалювати, дослідити, знайти колір, подивитися на форму, і тоді у вас все дуже цікаво виходить. Ми прибираємо листочок, ось в нас вже вийшов контур цього листочку. І наступний наша справа провести скелетик. Ми проводимо скелетик ось таким чином. Є. Чудово. А ви знаходите краще всього, щоб ви знаходили десь свій листочок, який вам подобається. Можливо, ви знайдете такий самий по кольору, тоді вам буде краще дивитися на цей урок і створювати свої фарби на аркуші та на листочку. Ну що, ми починаємо спочатку з пензля більш широкого. І це жовтий листочок, він має жовту основу, але це такий жовтий, який більш до охри. Тому на моїй палітрі кольори коричневий, червоний, зелений, жовтий та охра. Я починаю змішувати жовтенький, додаючи туди трошечки охри, навіть охри більше. Ого, ось отак. І починаю його змішувати. Це буде основний колір, який є на моєму е, листочку. І далі Ось ми покриваємо поки що весь, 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 весь листочок. Якщо у вас кінчик пензля такий гостренький, невирозпушений, пензлик новенький, він малює гарно, то ви навіть можете не використовувати додаткових пензлів, а малювати все одним пензликом. Але ви дивитеся на те, як у вас накладається фарба, чи зручно вам працювати цим пензлем, чи краще, щоб у вас додаткові були пензлі. Ви, коли ви починаєте працювати, ці питання у вас починають виникати. А якщо десь щось незручно, ви починаєте задавати собі питання, як це виправити. І а, одразу знаходяться відповіді, одразу знаходяться магазини, де це все придбати. І якщо у вас виникають питання по матеріалам, будь ласка, пишіть в коментарях, які у вас питання. Я вам підкажу, я а, поділюся, а, хто в Україні, магазинами гарними, добрими, де можна придбати а, матеріали якісні. Тому я відкрита для спілкування, для обміну інформацією. І це ж класно мати таке коло творчих людей і бути в співзвучності, в співтворчості з людьми, які люблять малювати. Ось так. Ми починаємо наше навчання з самих простих елементів, самих легких, пристосовуючись до того, що наш мозок та рука починають звикати до таких дій, до фарб. Дивіться, наш вже листочок вже покритий, але він має декілька плямочки. Тут зелені плями, от можна подивитися, так, на ньому роздивитися уважно, на ньому є зелені, коричневі, так, а хребетик його, скелетика червоненький. Тому я зараз беру зелененький, його можу ще домішати з жовтеньким, щоб він не такий яскраво темний був, а все ж таки жовто-зелений. І потрошечки наношу такі плямочки, можна отут з водичкою, тому що на моєму листочку з деревом ці плями, вони як розмиті, а, і таким, щоб їх зробити не сильно примітними, важливо з водичкою це зробити. Ось я нанесла плямочки, але це ж занадто, занадто яскраво. Що я роблю? Оцю структуру я залишаю як є, по краєчку трошечки Без фарби такий вологий пензель. Я, щоб водичка не тікла з пензля, я його протираю серветочкою, і тоді можу так обережненько зверху проходитися а, і отак розмивати, розмивати, і воно виглядає досить приємно. Ось, тепер коричневий беру на, на краєчок, можу теж змішати трошки коричневий або з охрою, та, з охрою змішую, і цей коричневий стає більш теплішим і світлішим. І тепер проходжуся тоненьким кінчиком по краєчку, ось тут, нібито я обводжу. Далі я отут гостренькі, де-інде роблю плямочки. Спочатку воно виглядає, можливо, десь різкувато, таке десь контрастне, але ви вже здогадуєтесь, да, які рухи я буду робити надалі. І трошки розмивати, розтягувати, це буде а, наступний крок. О, бачите, трошки плямку зробила, але нічого тут страшного немає. Ми, художники, можемо дуже, досить легко це виправляти, особливо коли ми малюємо природні форми. В природних формах немає нічого однакового, нічого не повторюється, все має свій певний ритм. Угу, крапочки поставили ось так, все, тепер мию. Ось, майже такий, <laughs> можна сказати, що малюємо зараз портрет листочка. <laughs> Ось. Хоча це природний матеріал, природна форма. Так, і отак ми легенько це вписуємо, десь залишаємо контраст, тобто різку лінію, а десь ми м'яко вписуємо, ніби цей коричневий, він розмивається. Оп, хоп, хоп, хоп. О, красиво! Ну, взагалі дуже красиво. Тепер набираємо червоний, червоний та коричневий я змішую. Ось червоний та коричневий. І це вже буде колір, як ви здогадалися, чого? Ніжки. І ми ставимо і проводимо ніжку. Прекрасну, красиву ніжку. А далі або змінюємо пензлик, щоб він малював тоненькі лінії, або а, тримаємо тільки руку на, так на горі і ледь торкаємося листочка. Якщо у вас, дивіться, якщо у вас а, вологий листочок, то а, ви чекаєте, поки він висохне. Якщо у вас помірно вологий, як у мене він помірно вологий, то я працюю Трішки ризикую, що воно щось попливе, але я досліджую свій, е, свою роботу і свої матеріали. І тепер можу провести ще тонкіші десь лінії, сам скелетик. Дивлюся, як цей скелетик формується на самому листочку. І намагаюся просто передати ці форми, ці лінії. Ну що, у вас вже гарний настрій, так? Ви вже бачите, як відбувається творення і малювання листочка? Гарно виходить. Отримуєте задоволення? Впевнена, що отримуєте. Якщо десь у вас якісь а, питання виникають, обов'язково пишіть, я вам допоможу. Оп, ну що, тепер листочок готовий, і ми можемо на нього подивитися уважно, порадіти і сказати дякую! Дякую природі, дякую натхненню і дякуємо творчості. А я дякую вам, що ви були з студією LaVande на цьому уроці і малювали разом цей листочок. Хто хоче більше навчитися малювати, більше дізнатися про закони живопису, закони композиції, закони світлотіні, пишіть в коментарях, що ви зацікавлені і ви хочете навчатися, і я вам дам відповідь, як це зробити. А це зробити можна у форматі офлайн, якщо ви живете в Києві, запрошую до студії LaVande на уроки малювання. І якщо ви живете в інших містах або країнах, то welcome на уроки онлайн-малювання. Онлайн-малювання – це такі ж самі уроки, як вживу. Я все показую, все розповідаю, наводжу приклади, і ви вчитеся, не виходячи з дому. Дуже зручно, в зручний час для вас, і ви все встигаєте. А головне, отримуєте задоволення від самого процесу. Ну що, до зустрічі! На все добре!